Мої вітання всім. Бачите, як заросло травою моя галявина для голубів. Галявина заросла. Голубник, бачите, засрався теж. А це тому, що я, я обіцяв казати в останньому ролику, чому саме це було останнє тренування. Так ось ті ролики, що виходили, вони були ще у червні. Зйомки велися по цим репортажам, тому що наприкінці червня, бачите, що я собі наробив. Ось мій інвентар. Це сапог називається ортез. Я зробив наприкінці червня два з половиною тижні тому операцію собі на нозі, ну, на п'ятці, там ахілове сухожилля, воно було задіяно. Це наслідки спорту. Давно мене турбувала ця ерунда. Так ось, я вже кілька років останніх після навантажень турбувала, а останні два роки я навіть просто ходити мені дуже боляче було, я через біль ходив, підбирав там взуття і все таке, а ось вирішив зробити операцію. Два з половиною тижні тому я зробив, ще місяць треба в цьому ортезі ходити. Так саме тому я казав, що це буде останнє тренування на літо. А ще я хочу попросити вибачення у... Зараз ми зайдемо до голубів, хоч подивимося, що там і як. І я хочу попросити вибачення у голубівників, яким я обіцяв у липні продати молодь. Там багато в мене було замовлень вже на молодих. Я всім казав, що червень-липень. Ну, черв... у червні ще вони не були готові. Зараз, бо я тут маніпуляцію намагаюсь закрити цю калітку з камерою незручно. На одній нозі ще з камерою. Так ось, я обіцяв молодь продати. Я не відмовляюся від своїх обіцянок, але, на жаль, я не можу в липні це зробити. І не факт, що зможу в серпні. Тобто серпень, а може і вересень вже. Ми, ну, це я просто вимушений перенести. Це молоді вистачає. Молодь є. Кому дуже потрібно, приїздіть до мене в гості, буду радий, бо мені зараз все одно я вдома завжди. Вже навіть третій плот є.
Так ось, вибачайте, хлопці, що я не зміг вам відправити всім, нікому, точніше, не зміг відправити. Хотів там на Черкащину встигнути до операції, але, на жаль, не встиг. Ну нічого, нічого, головне зараз оце. Я згадую, чому я кажу, що наслідки спорту. Я згадую слова, не пам'ятаю, яка людина сказала, але е, довгожитель якийсь, е, йому, йому, у нього спитали, що вам допомогло дожити до цього віку. І він каже, мені дуже допоміг спорт. Е, йому кажуть, який? А, ну, чому, ну, чому саме? А тому, що я їм ніколи не займався, каже. Так ось, це якраз про мене. Бо спорт дійсно, хто займався, особливо хто професійно займається спортом, це не лікує вже він. Мені бабуся моя завжди казала, коли я маленьким був, вже ж ким ти хочеш стати, бо футболістом, кажу. І вона каже, може щось інше вибереш, бо, бо там так по ногам б'ють. Бачите, набили. Ну ти що на, мо-, на молодого кидаєшся? Це сиворяби. Перший номер, це перший. За тим, він такий темніше якось. Він поліняв і став чомусь темніше, не світліше, а темніше став. Ось вам. Ну, він і не був, правда, світлим. Але я думав, що він посвітліє, але він, може, залишився таким самим, а може навіть трохи затемнився. Батьки у нього кримаки рижі, а дали такого сіворябого. Перший номер. Так, ну третій плод, хто тут? Хто тут, по ком, вже нікого не знаю. Буреньке якесь бігає. Жінка займається голубами, вона годує, вона їх повністю займається. Я зараз, от, бачите, вони засралися, як хочу. Взяв он інвентар, один голубник почистив з нею на пару, а зараз хочу сам потрохи цей почистити. Хоч якось вже почав, он гнізда, і думаю, засніму, поки, поки ще є ета, сили стояти, бо втомлюєшся, більш вага та йде на одну ногу, а тут дуже так не, по, не постоїш, не побігаєш дуже. Так, ну молоді вистачає, з голубами головне все добре. Так, вони байдикують, не літа, не літають, але головне, що все добре в них в плані здоров'я, все добре. Пару голубенят, що з третього плоду щось здохло, пропала, жінка викидала. Але так загально все добре. Нема оспи, не бачу. Можливо, те, що я обробив, до операції я максимально робив там і обробляв їх, і чистив, і косив все це, що ви на початку, вже, вже воно відросло, засралося.
Ну, по накопичувальній вже йде просто. Зараз я хочу хоч трохи тут прибратися. Так ось, загально, якщо дивитися, все добре. Все добре з голубами. Байдикують, вакханалія у них, е, правда, повна. Хто де ночує, хто де живе. Я навіть, ну, дивлюсь, молодь, хто вони вже, хто в казармі живе, а хто в цих голубниках живе. Тобто, ну, нічого, нічого. То, то не, не найстрашніше, не, не головне. Головне, що вони здорові. Е, жінка вже слідкує тут, всім кладе, підкладає ці подкладушки вже, щоб ніхто ніколи не вилупився. Голубенят я вже не беру. сто двадцять кілець я вдягнув, чотирьох я втратив, загнав. Ну і парочку, от як я сказав, вже здохла, викинула. Тобто виходить, що у мене голубенят вистачає. Як їм ладу дати? Зараз зовсім ніяк, а потім навіть ще не знаю. Ну, буду щось якось воювати. Так що, хлопці, тим, кому я буду вже відправляти, знову ж, що обіцяв вам, буду вже тоді не перевірених, а можливо це і буде краще, бо вони, їх буде легше привчити, не будуть вони тікати нікуди. Ну, якось так. Мабуть, все. Всім до побачення, там до нових зустрічей. А я буду працювати.